Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте травня. Проживаю я на Вінниччині. Подальше синоптики планують підвищення температури без опадів. Я хочу підкормити свої дерева в садочкові по листові. Використовувати буду такий от добрива двадцять двадцять двадцять. Кому цікаво в інтернеті, або можете подивитися мої відео за минулий рік. Це мінеральні добрива з мікроелементами. В минулому році я використовував, мені сподобались, правда, ціна не подобається, дороговаті. Також використовував такі в подальшому. Дуже ефективний, звісно, це препарат. Можна, ну, фокусуйся. Полив під рослину двадцять п'ять грам на десять літрів води. Я використовував по листку двадцять п'ять грам на п'ять літрів води, значить п'ятдесят грам на десять літрів води. Є от шкала, які використовувати, коли нею можна користуватися, якими препаратами. Я вибрав такі, три упаковки взяв, і мені на рік їх вистачило. Навіть трошки от залишилось минулорічного. Такий порошочок. Ефективний, ефективний, дуже. Кажу тільки то, що ціна. І от ложечка мірна. Такими користувався і ними ж буду користуватися і в цьому році, хоч дороговато, але ефект від них відчувається.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Забув сказати головне, чому знімав це відео. Буду використовувати в цьому році ці добрива не разом із препаратами хімічними, фунгіцидами, інсектицидами, а буду використовувати їх окремо. От сьогодні оброблю яблуні у фазі початку росту плодів. І завтра, а може навіть і сьогодні днем, перед тим як обробляти яблуні, оброблю тільки мінеральними добривами. Є інформації мало, але вони не, з деякими препаратами несумісні. Ці добрива може бути опік як і листків, так і плодів. Тому буду використовувати їх не разом із основними препаратами захисту рослин.